Thank you. Не говори нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів в її скарбниця доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нутрує джерелом криничним, і з феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому. Що не пропала мова, то й ми, Ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві стіною стань і мову захисти. Віч не про те, що мова соломіна, бо мова глибша, ніж пташини світ, в її скарбниці доля України. Космічне не світів. Як пару з виноградної лози, плекайте мову, пильно і ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде. Вірно і слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морській. Немає мудріших ніж народ учителів. У ньому кожне слово це перелина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати в словники, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка, Даля. Не майте гніву до моїх порад. І не лінуйтесь доглядать свій сад. По своєму кожна пташина співає, по своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова. Своя материнська по світу її, як святиню нестиму. Допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати, єдина. Мова краса спілкування, мова то сонце ясне, мова то предків надбання, мова. Багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'ємо в сльоза джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір любіть. Живе коли школа перша стежка, перший бій кроком. Українського спершного слова, український перший урок. Рідні в ріднім слові протідова сила і гаряча пробабана кров. В нім душа моя, в нім моє клила, моя віла і світла любов. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, наважай її примусовою, полюби, як весною ряст, примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня у ній звучить, і журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа, в ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи української мови, рідна мова, основа життя. Хіба мати, бува й особою, не путящим була. Українські діти всім говорять сміло. Свій народ любити то велике тіло. Лиш по-українськи любо говорити. І по українськи Господа потонуйте. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше, рідно шанувати. Розмовляй українською, друже. Українці велика нація. Може, спершу вдається й не дуже. Але мова ідентифікація. Насолоджуйся скарбом лексичним. бережи чистоту солов'їни. і не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате. Батьківщина на це заслуговує, тільки так нас можна об'єднати українською рідною мовою. Розмовляй українською, сестро. Це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено, стала мова не мовою, крицею. Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова. І в голосі ясним ім'я твоє, присяє, наче зірка світанкова. З родину гнізда, немов пташа, ти полотиш до світу личизне, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Слово, чому ти не твердая криця? Що серед бою так ясною скриться, Чом ти не гострий, безжалісний меч той, що дійма ражі голови з плеч? Ти моя щира гартована мова, я тебе видобуть піхви готова, тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її пошиплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово моя ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів Станеш ти кращим мечем накатів. Брязний клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, Стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею відважно до бою. Зброя моя послужила якам Краще, ніж служиш ти хворим рукам. Діамант дорогий, на дорозі лежав. Тим великим шляхом люд усякий минав. І ніхто не пізнав діаманта, того йшли багато людей і топтали його. Властим цим шлахом, що чудовий ішов, і, і в полу до е, діамант він знайшов. Кам'янець дорогий він одразу впізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталося диво тоді, камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував. Бачимо гнем кольористи блищить. І проміння його усі мочі сліпить. Так в пилу, на шляху, наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла. Полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої. І в народний вінець, як в оправу вела, і як зорю ясну в уші хмар піднесла. Надвість ворогам засіяла вона. Як алмаз дорогий, як та золя ясна. Сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ж ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоби сам здивувався у могилі Тарас. Щоб поглянувши сам, на створіння своє. Він побожно сказав: від відкіляне сіє. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну сній наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну, всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках і у вербах вона, І в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, В дитячій усмішці, в дівочих очах, І в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, У зликах гудків і у хвилях Дніпра, У хмарах отих пурпурових, в огні канонад, що на захід женуть, чужинців в зелених мундирах, В багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе. Хай буде для неї твій сміх. І сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні в бою в цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.